Катерина Полтавська підтвердили чутки. Вони одружилися. Хоча, в принципі, про це давно всі здогадувалися, правда ж? Зараз у сторіс Катерина Полтавська опублікувала фото рук її та Володимира Остапчука, і на них, звісно, що золоті обручки. Як сказала дівчина, чуток було багато, але так, вона тепер Остапчук Катерина. Ще написала, що це було спонтанно, ніхто не знав, навіть батьки. Ну а щодо самого весілля, то Катерина Полтавська, точніше Остапчук, додала, що покаже, коли воно буде. Коли ж пара одружилася, уточнювати не стала, але розповіла, як батьки відреагували на цю новину. Каже, що для її мами і тата шлюб доньки зі старшим на 16 років чоловіком був дуже несподіваним. Але вони сказали, що раді. Батьки Володимира Остапчука теж пораділи за них, правда, трошечки інакше. Мовляв, тата коханого, здається, і не зрозумів, що трапилося, а мама шоумена сказала одне: "Ну, дай Бог, щоб назавжди".